Вітаємо та ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to this week's Focus on Europe with me, Liz Shull.
З вами я, Ліз Шу.
Thanks for joining us today.
Дякую, що приєдналися до нас.
We are still in April, but many Europeans are already making plans for their summer holidays.
На дворі іще квітень, але багато європейців уже планують свої літні відпустки. Один із улюблених напрямків – Іспанія.
One favorite destination is Spain.
Мільйони туристів роблять значний внесок в економіку цієї країни, однак надмірний туризм – один із побічних ефектів, що особливо сильно позначається на житті місцевих мешканців.
Now, while the millions of tourists are a major contributor to the country's economy, over-tourism is one side effect, and it hits the locals in particular.
У великих містах Іспанії люди виходять на вулиці, вимагаючи доступного житла.
Across major cities in Spain, people are taking to the streets to demand affordable housing.
Місцеві жителі змушені конкурувати з туристами за вільні квартири, а багато орендодавців вважають вигіднішим здавати житло короткостроковим гостям, аніж постійним мешканцям, наприклад, у центрі Барселони.
Locals have to compete with tourists for available apartments, and many landlords find it more lucrative to rent to short-term visitors than residents. Like in the city center of the city of Barcelona, Alicia Conejero refuses to sit back and watch when homes are taken over by tourist rentals.
Алісія Конехеро відмовляється сидіти, склавши руки, і спостерігати, як домівки здають в оренду туристам.
And she is full of hope because now the city administration is finally on a mission to reverse this trend.
І вона сповнена надії, адже тепер міська адміністрація нарешті взялася змінити ситуацію.
Алісія Конехеро протестує за доступне житло у Барселоні. За даними міської ради, орендна плата у її рідному місті зросла приблизно на 70% за останні 10 років. Загальнонаціональна житлова криза змушує десятки тисяч протестувальників виходити на вулиці Іспанії, особливо у туристичних центрах країни.
Оренда житла у період відпусток мене просто бісить. Через туристів ми, місцеві жителі, більше не можемо винаймати житло.
Пенсіонерка переймається за Барселону. Вона каже, що молодь більше не може будувати тут майбутнє. Жителі Барселони вже давно ділять своє місто з людьми з усього світу. Щороку його відвідують мільйони туристів. Це місто також популярне серед екс-емігрантів, які залишаються тут жити. Зараз житло тут стає дедалі дефіцитнішим і дорожчим, а мешканцям доводиться виїжджати зі своїх районів. Ця проблема непропорційно сильно зачіпає домогосподарства з низьким рівнем доходу. Тому місто побудувало 54 такі квартири з переобладнаних морських контейнерів, аби тимчасово розмістити людей. Таких як Надя, поки вони шукають житло.
En el piso donde vivía no querían ya renovar el contrato, no era impago ni nada, que al final compró toda la finca una empresa buitre y quería hacerla para turistas, toda la finca, que era nuestro hogar.
На моїй старій квартирі відмовилися продовжувати оренду. Це не було пов'язано із несплаченою орендною платою або чимось подібним. Будинок купували інвестори, фонди-стерв'ятники, щоб перетворити його на туристичне житло.
Mis hijos tenían su habitación, nuestra vida, el colegio allí.
Наш будинок. Там жили мої діти, вони ходили до школи неподалік.
Надя Чайбі Каддурі та її двоє дітей живуть тут уже 2 роки. Принаймні вони мають дах над головою. Надя працює перекладачкою, але як мати-одиначка з єдиним джерелом доходу, вона каже, що не має жодних шансів знайти тут нормальну квартиру.
Trabajo Personas de internacional, trabajo con personas de fuera.
Я працюю з людьми із різних країн.
Y claro, los precios que ofrecen son bastante, bastante buenos para que un casero, lo que sea, pues un propietario va a alquilar su piso a Nadia y su familia, con lo que sea, con 1.000 euros incluso, pero un turista va a pagar para su alojamiento unos, ya te digo, 3.000 y algo, segurísimo.
І та сума, яку вони можуть собі дозволити, робить їх надзвичайно вигідними для орендодавців. Тому ті не здають свою квартиру комусь на кшталт мене і моїх дітей за 1000 євро на місяць, якщо турист може заплатити, скажімо, 3000 євро. Тож вони саме так і чинять.
Протягом багатьох років Барселона не може подолати житлову кризу. Тим часом туристична індустрія процвітає. Саме тому міська рада зважилась на радикальний крок. Заступниця мера Лая Бонет пишається тим, що Барселона висунула ультиматум.
Noviembre del 2028. A partir de ese momento, cualquier otra actividad nueva, futura, de piso turístico tendrá que obtener una nueva licencia.
Листопад 2028 року. Із цієї дати курортні апартаменти потребуватимуть нової ліцензії. Але ми заявляємо, Барселона не видасть жодної такої ліцензії.
Y nosotros lo que hemos dicho es, en Barcelona no vamos a dar.
Це зробить знову доступними приблизно 10 тисяч квартир. Паула Гіннестар здає квартиру туристам.
Заходьте, ласкаво прошу.
Bienvenida. Porque hasta que no lo vives,
Паула проти такого ультиматуму. Для неї та її партнера ця квартира – засіб додаткової фінансової безпеки.
están haciendo algo muy, muy serio, muy abusivo, que están expropiando sobre nosotros.
Те, що вони роблять, це знущання. Нас практично експропріюють.
Відповідно до цього плану, Паула втратить ліцензію на здачу квартири в оренду.
Luego, el barrio.
Вона вважає, що це несправедливо і що місто має розрізняти приватних орендодавців і великі компанії із сотнями квартир. Але жінка погоджується, що треба щось робити.
Los alquileres son una locura.
Ціни на оренду вийшли з-під контролю.
Aquí en Madrid, en Valencia, también han empezado.
Тут, у Барселоні, в Мадриді, а тепер це починається і у Валенсії.
Es una locura.
Це справжнє божевілля.
Pero de verdad, yo no creo que sean los pisos turísticos.
Але я не вважаю, що винна саме оренда житла.
Поруч у пральні власниця погоджується. Прання постільної білизни та рушників туристів – хороший бізнес для Ядіси Дуї Ямані тут, у популярному барселонському районі Поблесек. Вона сумуватиме за цією роботою.
Вони хочуть, щоб все було зроблено за 24 години. Ось у чому плюс. Усе має бути готове за 24 години або навіть за годину. Тоді я беру удвічі, а то й утричі більше. Тож це хороші гроші.
Туризм – це бізнес, але з побічними ефектами. Барселонський район Побленоу розташований приблизно за 20 хвилин їзди від центру. Колись цей район був домівкою для робітників і рибалок, але тепер це прибутковий район і їх витісняють звідси. Із середньою зарплатою менше 2000 євро на місяць багато хто не може дозволити собі орендувати житло. І саме тому Алісія Конехеро підтримує ультиматум 2028 року.
Alguien que gana un sueldo español es imposible que acceda a estos pisos.
Орендувати таку квартиру неможливо для людини з іспанською зарплатою.
Además, son pisos que no se ponen en alquiler largo de 5 años, sino que se ponen en alquiler de temporada de 11 meses.
Крім того, такі квартири не здаються у довгострокову оренду. Вони здаються сезонно на 11 місяців. Тобто через 11 місяців вони можуть знову підвищити орендну плату або вигнати нас на вулицю.
Lo que quiere decir que a los 11 meses te pueden volver a subir el alquiler o echarte.
Алісії пощастило. Вона живе в одному з трьох будинків житлового кооперативу «Состре Сівік». Цей кооператив фінансується за рахунок внесків його членів та проєктних фондів. Житловий кооператив пропонує своїм членам довічне право на проживання без підвищення орендної плати. Алісія платить близько 600 євро за свою маленьку квартиру. Повідомляється, що для подолання кризи планується будівництво більшої кількості житла.
За 3 роки тут народилося четверо дітей.
Aquí en 3 años llevamos 4 niños ya. Han nacido 4 bebés porque, claro, los jóvenes que vienen aquí tienen un proyecto de vida, saben que de aquí no los va a mover nadie, que van a poder vivir, que pueden pagar lo que cuesta vivir en estos edificios.
Це має сенс. Молоді мешканці можуть тут планувати своє життя. Вони знають, що їх не викинуть на вулицю. Вони можуть тут жити і, перш за все, вони можуть дозволити собі цю орендну плату.
Алісія сподівається, що Барселона залишиться домівкою для тих, хто тут живе. Звісно, туристам досі раді, але місто прагне досягти балансу.
It's been more than 3 years since Ukrainian troops began countering Russia's full-scale invasion.
Минуло більше 3 років відтоді, як українські війська почали протистояти повномасштабному вторгненню Росії.
So far, initial peace talks have not resulted in a notable ceasefire.
Поки що початкові мирні переговори не призвели до помітного припинення вогню.
In fact, both countries have recently ramped up their drone strikes.
Більше того, нещодавно обидві країни посилили свої удари за допомогою дронів.
With no end to the war in sight, Ukrainian soldiers keep fighting at the front lines.
Поки кінця цій війні не видно, українські солдати продовжують воювати на передовій.
They've only been home a handful of times if they are lucky.
Додому вони навідувались лише кілька разів і ненадовго.
Many civilians are coming up with ways to motivate the soldiers.
Багато цивільних вигадують способи підтримати бойовий дух солдатів.
One creative idea, a taste of home to warm the soldiers' bodies and hearts.
Одна з креативних ідей – смак дому, що зігріває тіло і серце.
Смак дому може мати велике значення для українських солдатів на передовій. Деякі з них воюють вже більше 3 років. Лопата над відкритим полум'ям – усе, що потрібно, щоб розігріти українську національну страву.
Борщик готується.
Залийте окропом і варіть 15 хвилин, і ви отримаєте здорову їжу, якою бійці зможуть підкріпитися у перервах між боями завдяки кухарям у тилу.
Дівчата, тут робили, короче, ревізію по ящичкам. І в одному ящичку, самому дальньому, заниканому, думали, що він пустий. Кое-що знайшли. Це оті супи, що ви робили, типу пакували. Це ви навіть не уявляєте, яке це свято. Якщо ще хтось їх робить, блін, робіть.
Тіна та її команда волонтерів зробили це можливим, приготувавши сухий борщ. Тут, у Києві, вони виконують усю важку роботу вручну, нарізаючи та висушуючи купи продуктів.
Це мені прислав снайпер. Борщ – це важливо, і всі українці люблять борщ. Нам так військові кажуть, коли вони запарюють наш борщ, вони думками переносяться додому. Ну да, ну, военные, брутальные военные, да, то есть они такими фразами описывали <laughs> наши супы и борщи, да.
До війни Тіна готувала лише для себе. Тепер вона координує мережу кухарів-волонтерів по всій країні. Вони збирають інгредієнти у фермерів і навіть просто на подвір'ях людей, а потім приносять їх на цю імпровізовану кухню. Тут вони подрібнюють і сушать овочі, які складають основу супового порошку. Його можна зберігати місяцями, а розігріти за лічені хвилини.
Тут зараз досихає такий щавель. Потім ми його подрібнюємо і закладаємо у борщик. Ну, десь 8 годин. Температура 55 градусів, щоб зберегти всі якісні вітаміни, мінерали, щоб не згоріло.
Україні в стані війни не буває легко. Воєнні будні відчуваються навіть тут, на цій кухні, за сотні кілометрів від фронту.
Воздушная тривога. Ох, загудели.
За 3 роки війни тут, у Києві, волонтери чули сирени незліченну кількість разів і провели таку ж кількість безсонних ночей через них. Але це не заважає їм повертатися сюди щодня. Навіть коли Росія завдавала авіаударів по енергосистемі України і не було світла.
В блекаут ми фасували з налобними фонариками, з телефонами за поясом. Ми приходили і фасували. Тривога, не тривога, ми фасуємо. Тобто нам потрібна перемога. Ніякого білого прапору. На щастя, таких, як я, тисячі. І вони вмотивовані, вони приходять, витрачають свій час.
У той час, коли підтримка України з боку США висить на волосині, а Росія продовжує наступати, відправка домашньої їжі – це те, що багато українців можуть зробити, щоб підтримати своїх солдатів.
Ми вкладаємо ще отакі розпечатки, або тут у нас дуже багато всяких лялечок, такі мотанки, все що завгодно. Ми вкладаємо.
У вдалий день з цієї кухні на фронт вирушає кілька тисяч порцій борщу. Волонтери сподіваються, що це означає, що ще кілька тисяч солдатів матимуть сили йти далі.
Італія готується до проведення зимових Олімпійських ігор 2026 року.
Italy is getting ready to host the Winter Olympics 2026. So, in less than a year's time, all eyes will be on bobsledders and other athletes competing for gold.
Менш ніж за рік усі погляди будуть прикуті до бобслеїстів та інших спортсменів, які змагатимуться за золото.
While there's a lot of excitement ahead of this major sporting event, there has also been criticism, particularly of the construction of a new bobsleigh track.
Напередодні цієї великої спортивної події багато хвилювань. Не обійшлося й без критики, особливо щодо будівництва нової бобслейної траси.
It's located in the most exclusive of all Italian alpine ski resorts, Cortina d'Ampezzo.
Вона розташована у найексклюзивнішому з усіх італійських альпійських гірськолижних курортів – Кортіна-д'Ампеццо. Попри шкоду для довкілля та величезні витрати, Олімпійський комітет Італії, схоже, прагне представити себе як суперорганізатора із багатою олімпійською історією.
Despite the toll on the environment and the immense costs, Italy's Olympic Committee seems keen to present itself as a superhost with a rich Olympic history.
Кортіна-д'Ампеццо. Що може бути більш символічним для зимових Олімпійських ігор? Засніжена долина у самому серці Доломітових Альп сповнена традицій. Тут проходили зимові Олімпійські ігри 1956 року. Тоді австрійський гірськолижник Тоні Зайлер виграв золото у всіх трьох чоловічих дисциплінах гірськолижного спорту. У наші дні Кортіна виглядає менш гламурно. Здається, куди не глянь, усюди ведеться будівництво. Прорубаний для нової бобслейної траси шлях залишив на лісі потворний шрам. Лісничий Сільверіо Лачеделі приєднався до нас для огляду Кортіни. Хоч він із нетерпінням чекає на майбутні ігри, чоловік каже, що не впевнений щодо багатьох будівельних проєктів, які зараз заполонили його місто.
È diventato un evento sproporzionato, spropositato, in cui si mette in movimento tutta una serie di affari, di meccanismi, no, che coinvolgono.
Олімпіада стала масштабною спортивною подією. Вона запустила низку механізмів, які впливають на нас, а ми лише спостерігачі.
E noi siamo gli spettatori che non abbiamo potuto esprimerci.
Така бобслейна траса – це шедевр інженерної думки. 16 поворотів, бетонний жолоб, який складна охолоджувальна система вкриє кригою. Чимало роботи для траси, якою після завершення зимових ігор користуватиметься лише невелика група спортсменів, і заради якої було пронесено у жертву величезну ділянку унікального гірського лісу.
Per fare questo, come vedete, hanno tagliato tutto, non c'è più niente.
Вирубали все, нічого не залишилося.
La pista sarà molto probabilmente non più scavalcabile,
І всю цю територію обгородили парканом.
niente, è una cosa che fa un po' male.
Це боляче.
Prima che si riprenda la vegetazione ci vorranno decine di anni sicuramente.
Рослинність відновлюватиметься не один десяток років.
Під час зимових ігор 1956 року змагання з бобслею проходили на трасі із природного льоду. Бетонна траса з'явилася пізніше. Нова траса була побудована в Турині до зимових ігор 2006 року. Але відтоді вона була виведена з експлуатації так само, як і траса у Кортіні. Цього разу Італія заприсяглася, що хоче відмовитися від такої нищівної для природи та бюджету інфраструктури. Подаючи заявку на проведення Олімпіади 2026 року, країна-господар пообіцяла, що ці ігри будуть сталими в усіх відношеннях.
Ad esempio sulla pista da bob ci avevano ingannati perché avevano detto che bastava ristrutturare la pista esistente con un costo di 47 milioni.
Вони нас обдурили. Сказали, що буде просто чудово відремонтувати існуючу трасу за 47 мільйонів євро.
Invece poi siamo arrivati al distruggere la pista vecchia, costruirne una nuova con un costo che è più che triplicato.
Замість цього вони знесли стару і побудували нову, а витрати зросли більш ніж утричі. Це нераціонально.
Questa non è sostenibilità.
Як це узгоджується з обіцянкою сталого будівництва, яку вони дали?
Lei sa quante piste da bob ci stanno in Germania?
Чи знаєте ви, скільки бобслейних трас в Німеччині?
Si sbaglia, ce ne sono tre.
Три. В Альтенберзі, Вінтенберзі та Обергофі.
Altenberg, Winterberg, Oberhof.
Це три траси.
Tre piste. Lei sa quante medaglie ha vinto la Germania alle Olimpiadi di Pechino nel bob?
Знаєте, скільки медалей з бобслею здобула Німеччина на Олімпіаді в Пекіні?
Glielo dico io, praticamente tutte.
Я вам скажу, практично всі.
Se vogliamo impedire, con tutto il rispetto del mondo, che un paese una discreta tradizione nazionale bob, schi o slittino, abbia almeno una pista da bob?
З усією повагою, чому країна з традиціями в санному спорті, бобслеї та скелетоні не може мати хоча б одну бобслейну трасу?
Нова траса у Кортіні чи не єдиний шанс для італійських бобслейних традицій вижити. Зараз італійським спортсменам доводиться долати чималі відстані, аби тренуватися.
Quindi io sono convinto invece che sarà una risorsa per Cortina, una risorsa per lo sport e che soprattutto riuscirà a star dentro a certi canoni di costo.
Олімпіада – це ресурс для Кортіни, для спорту, і нам вдасться вкластися в бюджет. Звісно, ми не отримуємо з цього прибутку, але, гадаю, можемо нести ці витрати з чистим сумлінням.
Non sarà sicuramente un business, ma secondo me sarà un costo che potremo tranquillamente sostenere.
Для Кортіни ці Олімпійські ігри – шанс відновити її славу, відродити дух Олімпіади 1956 року. Місто впевнене, що все вдасться зробити стало. На цій старій ковзанці, збудованій десятки років тому, відбудуться змагання з керлінгу. Італійський керлінгіст Альберто Зіса прагне здобути медаль для рідного міста у лютому наступного року.
Giocare nelle Olimpiadi, nello stadio di casa, che vince a battere non si può perché vivo a 2 minuti da qua.
Моя найбільша мрія – взяти участь у майбутніх Олімпійських іграх на цьому стадіоні, у моєму районі.
Questo potrebbe essere il sogno e poi ovviamente anche raggiungere una medaglia a quelle Olimpiadi è un sogno ancora maggiore.
Я живу за 2 хвилини звідси. Це моя мрія, а виграти медаль на Олімпіаді – це, безумовно, ще більша мрія.
Дідусь Альберто був одним із помічників у 1956 році, коли Олімпіада була ще аматорською.
Più quello spirito, no?
Сільверіо Лачеделі згадує ці дні в Кортіні з любов'ю та ностальгією. Старий дух пішов, каже він, ми стаємо своєрідним альпійським Діснейлендом. У кожному великому європейському місті є принаймні одна елітна торгова вулиця, уздовж якої розташовані шикарні дизайнерські магазини та вишукані кафе.
Every major European city has at least one high-end shopping street lined with posh designer stores and fancy cafes. In sharp contrast to that luxury and opulence, you often find beggars on those very same streets asking passersby for donations.
Різким контрастом до цієї розкоші та багатства часто стають жебраки на тих самих вулицях, які просять у перехожих милостиню.
Now, on certain streets in the city of Luxembourg, beggars like David are banned.
Тепер на деяких вулицях міста Люксембург жебраки, такі як Девід, під забороною.
It's a controversial law that hides the people to whom luxury is simply having 3 meals a day and a roof over their head.
Це суперечливий закон, мета якого приховати людей, для яких розкіш – це харчування тричі на день і дах над головою.
Гранд Рю – одна з найпопулярніших торгових вулиць у центрі Люксембурга. Дорогі магазини, натовпи людей. Девід часто буває тут. Йому 41 рік, він бездомний і живе за рахунок жебракування.
Тут багато людей присідають із трамвая на автобуси. Це найкраще місце.
Девід родом із Чехії. Він багато років працював в Ірландії та Англії, перш ніж опинився у Люксембурзі.
Це його колишнє місце на цій вулиці. Але відтоді, як рік тому в місті ввели заборону на жебратство, тут постійно з'являється поліція, каже Девід.
Я жебракував тут.
I was begging here and 10 minutes they come and say like, first they check the ID if you are in trouble.
І десь через 10 хвилин вони приходили і казали ні. Спочатку вони перевіряли посвідчення особи, чи немає у тебе проблем із законом.
If you are not, then they just tell you go.
Якщо ні, то вони просто кажуть, щоб ти збирав речі і йшов геть.
Заборона поширюється на увесь центр міста і багато інших вулиць, площ і парків із 7 ранку до 10 вечора. Штраф може становити до 250 євро. Девід каже, що це спосіб зарозумілих бюрократів витіснити жебраків з центру міста.
They pay every month on their account, they have cars, they have houses.
Вони добре заробляють. У них є машини, будинки, вони не дуже турбуються про життя.
They don't really worry living much. While people on the street, they just surviving.
В той час, як люди на вулиці, знаєте, просто виживають.
Що змінилося після заборони? Поодиноких жебраків досі можна побачити у центрі, але їх небагато.
Я бачу менше жебраків, аніж рік чи два тому.
Це робить це місце трохи більш охайним.
Жебратство стало менш організованим. Але воно існуватиме завжди.
Для міської голови Ліді Полфер заборона жебратства – це успіх. Раніше, каже вона, настирливі банди жебраків створювали відчуття небезпеки у місті, але тепер цього немає.
Weil ganz oft diese Leute, die diese <clears throat> aggressive Bettelei betrieben haben, die sind sehr wohl informiert.
Досить часто люди, які займаються агресивним жебратством, дуже добре про все поінформовані.
Und als wir unseren Gesetzestext die Stadt Luxemburg annahm, da war die von heute auf morgen, waren die nicht mehr da.
Тож, коли у Люксембурзі прийняли новий закон, вони практично усі зникли за одну ніч.
Юридично закон стосується всіх жебраків, але на практиці для міської голови важливо, щоб він стосувався лише організованих банд. Вона каже, що поодиноких жебраків, таких як Девід, не штрафують. Така політика заборони – це виняток? Яка ситуація за межами Люксембурга? У таких країнах, як Фінляндія та Португалія, немає ніяких заборон. В Іспанії окремі міста можуть вводити місцеві заборони на жебратство. Те ж саме відбувається у Німеччині, у таких містах, як Бремен і Гамбург. В інших країнах діють більш комплексні заборони, наприклад, стосовно організованого жебратства. Особливо суворі закони діють на Кіпрі та в Угорщині. Багато нужденних приходять до Стемфундерстрос, що означає «голос вулиці», некомерційної кухні у центрі міста. Їжа тут коштує 50 центів, а також є душові кабіни та одяг. Заклад фінансується за рахунок податкових надходжень.
Einen Kaffee und Wohnung ist sehr klein, ist sehr teuer und es kommt zu Konflikten.
Менеджерка Олександра Оксачілай розповідає нам, що кількість людей постійно зростає до 450 на день.
Also 80% gehen schon in die Gehälter.
Вона каже, що заборона жебратства лише віддаляє цю проблему від модного центру міста.
Man möchte
Ein cleanes Stadtbild haben und wir möchten ein Bild ablegen, was gefälscht ist.
Ми хочемо мати чистий імідж міста. Ми хочемо створити несправжній образ, приховати бідність.
Wir möchten die Armut verstecken.
Але її більше не вдається приховувати.
Und die kann man nicht mehr verstecken. Und
Це щось нове для Люксембургу.
das ist neu in Luxemburg.
Не всі, хто приїжджає сюди, безхатченки чи жебраки, однак їм усім знайома бідність. Але що чекає на тих, хто більше не може просити милостиню у центрі міста? Більшість із них не хочуть говорити на камеру, але дехто каже, що ті, хто не може жебракувати, вдаються до крадіжок. Девід також прийшов, щоб покурити цигарку і випити кави. І на горизонті з'явився промінчик надії – потенційна робота.
Я запитав свого друга, італійського шеф-кухаря, чи не міг би він влаштувати мене кудись на кухню, наприклад, мити посуд чи щось подібне.
А до того часу він планує продовжувати жебракувати на околицях міста.
And now to a report that's already my favorite animal story of the year.
А тепер до репортажу, який став моєю улюбленою історією про тварин цього року.
It's about a beaver family in the Czech Republic, a very hardworking beaver family, I should say.
Це історія про боброву сім'ю у Чехії. Дуже працьовито, варто сказати.
By simply doing what they are naturally born to do, these furry animals have successfully taken over a whole construction project.
Просто роблячи те, для чого вони створені природою, ці пухнасті тварини успішно очолили цілий будівельний проект. Наш кореспондент вирушив до природного заповідника Брди, розташованого на південний захід від столиці Праги, щоб побачити дивовижний результат проекту, який заощадив громаді багато часу і грошей.
Our reporter traveled to the natural reserve of Brdy, located southwest of the capital Prague, to see the surprising outcome that's saving the community a lot of time and money.
Вони симпатичні, працюють тихо і, перш за все, не вимагають ні копійки за свою роботу. Їм потрібні лише тиша і спокій. Але ці бобри у чеському природному заповіднику Брди, мабуть, порушили всі будівельні та планувальні норми країни. А ще, ймовірно, директиву Європейського Союзу щодо робочого часу, і тепер їм за це дуже вдячні. Спочатку Богуміл Фішер хотів привезти сюди екскаваторників. План полягав у розкопуванні прямої дренажної канави на території колишньої військової частини, щоб луки біля ставків знову могли стати водно-болотними угіддями. Планування тривало 6 років, поки зрештою розпочалися будівельні роботи. Але Богуміл Фішер прибув надто пізно. Все вже було зроблено.
My v podstatě děláme něco podobného, akorát to neustále opravuje.
Бобри зробили нашу роботу за нас. А тепер вони безкоштовно виконують роботи з обслуговування.
Takže si to udržuje vlastně, pokud to území stále využívá jako své teritorium, tak vlastně neustále ty přehrážky si opravuje, ty hráze, které mu tam udržují tu vodu.
Поки тварини живуть тут, вони будуть доглядати за дамбами.
Раніше тут були сухі луги. Тепер Фішер ледве може пройти тут у гумових чоботях. Сім'я бобрів облаштовує тут своє житло вже 4 роки. Дренажна канава все ще пряма, але боброві греблі затримують осад і таким чином захищають вразливу популяцію рідкісних кам'яних раків у річці Клабава.
Бобри – справжні трудоголіки. Одна тварина може повалити до 200 дерев за рік. Бобри вже перевершили всі будівельні плани адміністрації парку. Неоціненна допомога у прямому сенсі цього слова.
Ми підрахували, скільки б коштувала робота бобрів, якби нам довелося робити її самим.
Odhadli při spočítání plochy toho mokřadu a nákladů, které máme při posuzování dotačních žádostí na revitalizaci takových území, tak jsme spočítali na necelých 30 milionů korun.
Виходячи з площі водно-болотного угіддя та розрахункових цін, бобри заощадили нам близько 30 мільйонів крон, тобто 1,2 мільйона євро.
Тож вони не просто милі, вони справжній скарб. І, можливо, наступного разу пухнасті інженери-будівельники також отримують контракт на проєктування.
On přece jenom má ten cit pro to území mnohem detailnější, než jsme schopni my při našem technickém pohledu na věc.
Бобер виявився набагато креативнішим за наш проєкт. Він краще відчуває топографію, ніж ми з нашим технічним підходом.
Загалом це щасливий кінець як для людей, так і для працьовитих бобрів із чітким і простим посланням. Іноді природа знає краще.
Incredible. The wonders of nature.
Неймовірно, чудеса природи.
And with that, we've come to the end of this week's Focus on Europe.
А на цьому ми завершуємо черговий випуск Європи у фокусі.
If you want to see more stories about the people and animals of Europe, just head straight to our social media to find out more.
Якщо ви хочете дізнатися більше історій про людей і тварин у Європі, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. І з вами була я, Ліз Шоу.
I'm Liz Shaw. Thanks for watching.
Дякуємо за перегляд і до побачення.
Bye-bye and auf Wiedersehen.